Вітаю учасників освітнього процесу. Лекція 2. Генератор. Типи генераторів. Електричний генератор – це пристрій, який призначений для перетворення енергії механічного руху на енергію електричного струму, здебільшого з використанням принципу електромагнітної індукції. Електричний генератор є електричною машиною з дією, протилежною дії електродвигуна. Завдання джерела механічної енергії для генератора можуть виконувати парова машина чи парова турбіна. Потік води, що обертає колесо, вітер, двигун внутрішнього згорання або навіть сила людини. До відкриття зв'язку між магнетизмом та електрикою було винайдено електростатичні генератори. Вони працювали на електростатичних принципах з використанням рухомих електрично заряджених стрічок, пластин і дисків, що несли заряд по високовольтному електроду. Заряд створювався із застосуванням будь-якого з двох способів – електростатичної індукції або трибоелектродного ефекту. Такі генератори виробляють дуже високу напругу і низький струм. Через їх неефективність та складності ізолювання машин, дуже високі напруги маються на увазі, а також низьку номінальну потужність, електростатичні генератори ніколи не використовувалися для вироблення доцільно значущих обсягів електроенергії. Їх єдиними практичними застосуваннями були перші рентгенівські трубки, а згодом деякі пошвидшувачі атомних частинок. Розглянемо історичний аспект. Принцип роботи електромагнітних генераторів було виявлено у 1831-32 роках Майклом Фарадеєм. Принцип, який пізніше називали законом Фарадея, полягає в тому, що в електричному провіднику, який оточує мінливий магнітний потік, виникає електрорушійна сила. Він також побудував перший електромагнітний генератор, званий фарадеївським диском, типу гомополярного генератора, з використанням мідного диску, що обертається між полюсами підковоподібного магніту. Це давало невелику напругу постійного струму. Ця будова була неефективною через протидію самонавідних струмів у деяких ділянках диска, які не пробивали під впливом магнітного поля. У той час, як струм індукувався безпосередньо під магнітом, зворотній струм протікав в областях, які були поза впливом магнітного поля. Це протиріччя обмежувало вихідну потужність на змінних дротах та викликало нагрів мідного диска.
У пізніших гомополярних генераторах цю проблему було вирішено використанням декількох магнітів, розташованих навколо периметра диска, щоби підтримувати стійкий вплив поля в одному напрямку потоку. Іншою вадою було те, що вихідна напруга була дуже низькою через однаковий струмінь крізь магнітний потік. Дослідники виявили, що використання декількох витків дроту у котушці може привести до більш високих і більш корисних напруг. Оскільки вихідна напруга пропорційна кількості витків генераторів, генератори можуть бути легко спроєктовані для отримання будь-якої бажаної напруги шляхом зміни кількості витків. Дротяні обмотки стали основною особливістю всіх наступних будов генератора. Диск Фарадея був першим електричним генератором. Магніт у формі подкови А створював магнітне поле крізь диск Д. Коли диск обертався, це викликало радіальний електричний струм ззовні від центру до краю. Поточний струм виходить крізь пружинний контактний ковпачок М по зовнішньому колу і назад у центр диска крізь вісь. Генератори поділяються на генератори змінного струму і генератори постійного струму. Більшість генераторів використовує механічну енергію обертання. На відміну від них, магнітодинамічні генератори використовують пряме розділення зарядів в потоці гарячого газу крізь магнітне поле, а тому не мають у своїй будові обертових частин. Розглянемо будову та спосіб дії. Електричний генератор складається з двох основних частин – рухомої ротора і нерухомої статора. Кільця на валу передають змінну напругу у зовнішнє коло частин. Індуктор використовується для створення магнітного поля на іншій якорі намотані обмотки, з яких знімається електричний струм. Для створення магнітного поля використовуються постійні магніти або електромагніти. Згенерований великий струм зручніше знімати з нерухомої обмотки, тому в генераторах змінного струму магніти змонтовані здебільшого на роторах. Пульсова напруга постійного струму, колектор на кривошипній осі, потужності на електроенергію одинакові. Механічна потужність подається на генератор у вигляді обертання механічного валу.
Перетворення засновано на силі Лоренця, яка діє на рухомі електричні заряди у магнітному полі. Якщо провідник рухається поперек перпендикулярно до магнітного поля, сила Лоренця діє на заряди у провіднику у напрямку цього провідника і таким чином приводить їх у рух. Цей зсув заряду викликає різницю потенціалів і генерує електричну напругу між кінцями провідника. У суміжній анімації має значення лише зміщення провідника або двох відповідних секцій котушки, перпендикулярного магнітному полю. Це показується червоною областю. Чим більше змінюється площа за час зміни, тим вища напруга. Для збільшення напруги використовується кілька провідників, з'єднаних послідовно у вигляді котушки. Цей спосіб роботи слід відрізняти від принципу електростатичних генераторів, в яких зсув електричних зарядів відбувається електричним, а не магнітним полем. Розглянемо будову найпростішого генератора змінного струму. Джерело електричної енергії, що створює електрорушійну силу, яка періодично змінюється, називається генератором змінного струму. Найпростіший індукційний генератор змінного струму представлено на рисунку. Він являє собою металеве осердя, в пази якого вкладено обмотку, дротяну рамку 2. Кінці обмотки з'єднані з кільцями 3, до кожного з яких присунута щітка 4 для відведення напруги до споживача. Осердя з обмоткою обертається в магнітному полі нерухомого постійного магніту 1 або електромагніту. Обертову частину генератора називають ротором, а нерухому – статором. Для одержання електрорушійної сили індукції немає значення, що слугуватиме ротором: рамка, яка обертається в магнітному полі нерухомого електромагніту, чи електромагніт, який обертається всередині нерухомої рамки. І в тому, і в іншому випадках магнітний потік, що проникає у рамку, змінюється. В сучасних потужних генераторах, як показано на рисунку, ротором є електромагніт 1, що являє собою великий циліндр, у пази якого вкладено обмотку 2. До обмотки ротора через колектор подається напруга від джерела постійного струму. Обмотки статора 4, в яких створюється РС індукції, вкладають у пази нерухомого порожнистого важкого металевого циліндра 3, виготовленого як і осердя сталі.
Розглянемо генератори постійного струму. До них належать гомополярний генератор і магнітогідродинамічний. Гомополярний генератор являє собою електричний генератор постійного струму, що містить електропровідний диск або циліндр, який обертається у площині, перпендикулярній до однорідного статичного магнітного поля. Різниця потенціалів створюється між центром диска та ободом або кінцями циліндра, електричною полярністю залежно від спрямованості обертання та орієнтації поля. Він також відомий як однополярний генератор, ациклічний генератор, дискове динамо або диск Фарадея. Напруга зазвичай невелика, порядку декількох вольт у разі невеликих демонстраційних моделей, але великі дослідницькі генератори можуть виробляти сотні вольт, а деякі системи мають кілька генераторів послідовно задля створення ще більшої напруги. Вони незвичайні у тому, що можуть виробляти величезний електричний струм, більше ніж на мільйон ампер, тому що гомополярний генератор може мати дуже низький внутрішній опір. Магнітогідродинамічний генератор витягує електричну енергію безпосередньо з рухомих гарячих газів крізь магнітне поле, без використання обертових електромагнітних складових. Від самого початку магнітогідродинамічний генератор, скорочено МГД-генератор, були розроблені тому, що плазма на виході МГД-генератора є полум'ям, здатним нагрівати котли парової електростанції. Першим практичним проєктом був АВК МК-25, розроблений у 1965 році. Уряд США профінансував істотний розвиток МГД, кульмінацією якого у 1987 році став демонстраційний агрегат потужністю 25 МВт. У колишньому Радянському Союзі з 1972 року до кінця 1980-х років МГД-установка потужністю 25 МВт знаходилася у постійній комерційній експлуатації. Станом на 2007 рік МГД-генератори, що працюють у якості оборотного циклу, стали менш ефективними за газові турбіни комбінованого циклу.
Генератори змінного струму. До генераторів змінного струму відноситься індукційний генератор та лінійний генератор. Індукційний генератор змінного струму може використовуватись як генератор шляхом перетворення механічної енергії на електричний струм. В індукційних генераторах ротор механічно обертається швидше за синхронну швидкість, що дає негативне ковзання. Звичайний асинхронний двигун змінного струму може використовуватися як генератор без будь-яких внутрішніх удосконалень. Індукційні генератори корисні для таких застосувань, як міні-електростанції, вітряні турбіни або для зменшення потоків газу високого тиску до більш низького тиску, оскільки вони можуть відновлювати енергію за допомогою відносно простих елементів керування. Вони не вимагають схеми збудження, тому що обертове магнітне поле забезпечується індукцією з кола статора. Вони також не вимагають регулятора швидкості, оскільки за своєю суттю працюють на частоті приєднаної мережі. Для роботи індукційний генератор повинен бути збуджений підвідною напругою. Лінійний генератор. В його простій формі може бути втілений за допомогою двигуна Стельцера. У цьому разі на обох боках вільного ходу є котушка, в яку занурено кінець поршня, на якому розташовано магніт. Частота виробленої змінної напруги залежить від частоти вільного ходу поршня та змінюється залежно від навантаження. Синхронний генератор. Майже усі сучасні генератори меншої потужності є трифазними, асинхронними машинами, у той час як великі генератори приблизно від 0,1 МВт та генератори в автомобілях і на велосипедах – це синхронні електромашини. Лише синхронні генератори здатні забезпечити не лише активну, але й реактивну потужність, потрібну для електростанцій. Назва «синхронний генератор» означає, що частота напруги, котра ним виробляється, відповідає швидкості обертання ротора. Ротор, який також називається полюсним колесом, має електричні обмотки, котрі забезпечують магнітне поле. Ротор живиться за допомогою постачання електрики зовнішнього джерела постійного струму.
Це може бути генератор постійного струму, встановлений на валу основного генератора самонамагнічування або окремий випрямляч на основі напівпровідникової технології. Ротор створює обертове магнітне поле, і це викликає напругу в обмотках статора. Обмотки у статорі встановлюються в канаві з внутрішнього боку і приєднуються до зовнішньої електричної мережі. Обмотки статора також називаються якірними секціями. Залежність між числом пар полюсів на полюсному колесі, геометричним розташуванням якірних секцій і швидкістю обертання ротора визначають частоту напруги та фазовий зсув. В сучасних енергосистемах паралельно під'єднано сотні або тисячі генераторів. Таким чином, як напруга, так і частота окремих генераторів в основному визначаються іншими машинами в енергосистемі. Для розподільної мережі дуже важливо, що синхронні машини, географічно розподілені сотнями кілометрів, працюють з однаковою частотою. Проте усі основні генератори повинні мати регулятор швидкості та напруги, щоб частота і напруга енергосистеми були досить постійними. Хоча один генератор являє собою лише дуже невелику частину продуктивності системи, всі пристрої повинні підтримувати постійну частоту та швидкість обертання. Виняток становлять невеликі генератори на переносних електростанціях, які можуть бути спрощеними і дешевими без регуляторів. Великі енергосистеми виграють від того, що можуть мати високу надійність, проте загальна запасна потужність не повинна бути невідповідно великою. Резервна потужність означає складові системи, генератори або лінії електропередач, які не працюють або використовуються на повну потужність. Це вигідно під час досягнення перенавантаження, але натомість сприяє поганому використанню інвестованого капіталу. Різні джерела енергії можуть застосовуватися на великій географічній території. Наприклад, практично вся Північна Америка приєднана до єдиної енергосистеми. Електростанції часто дуже складні та дорогі, тому заощадження за рахунок їх об'єднання привабливе для використання в розгалудженій взаємозалежній системі, де джерелами енергії є величезні електростанції. На цьому лекцію завершено. Бажаємо вам успіхів!